Всім привіт! Заклав я інкубацію вже п'ять днів назад. Сьогодні щось тільки руки дійшли зняти відео. Коротше, цей рік пробую експериментувати. Е, Теплуша PRO сімдесят два инкубатор. Даний инкубатор заложено сто сорок сім яєць. Е, зараз десь я знайду бумажку свою. Е, тут я, коротше, ну, записую дні інкубації, зробив собі таку бумажку. Тут а, як, при яких температурах інкубірувати. І тут я, коротше, пописав, пописав кожної породи. У мене виходить раз, два, три, чотири з цієї сторони і три з цієї, бо не влізло. Це сім, сім порід тут заложено. чотири, чотири з яких я купляв яйця от на цій стороні. Е, на цій стороні це мої, виходить. Тут я е, заложив свої, щоб провірити е, упліт. Який упліт е, буде з моїх. Е, сьогодні в нас, да, сьогодні вже у нас двадцять дев'яте, е, це вже нині йде вже шостий, навіть шостий день інкубації. Десь на день восьмий буду робити перший просвіт. Ну, тут така от в мене штучка тут зроблена, коротше, порода. От пише Легорн, сорок два яйця заложено. Ну, це відмітка, типу, як я їх позначив, типу, от яйця легорна так от виглядають. Тут відміточка стоїть один. Я знаю, що це легорн. Для додаткової е, цієї, е, регульовки температури ще заклав е, ртутний термометр. Тут в мене два штучки лежить також. Тут і тут, щоб... Бо щось датчик, от цим китайським датчиком на яйця, на яйця я щось не вірю. Він, коротше, е, з інкубаторною температурою відрізняється е, майже в градус. А ртутний і інкубаторний, там пару, пару, пару цих. Як то, той показує, наприклад, тридцять вісім, цей показує на яйцеві тридцять вісім і три лежить. Тобто три, три цих е, разниця. Так, бачите, заложено е, сто сорок сім яєць. Е, подивимося, що з цього вийде. Инкубатор розрахований на сімдесят два, я заклав сто сорок сім. Такий от експеримент, глянемо, що з того вийде. Е, світив, вроді, вроді як зародки є. Яйця всі шевеляться, автоматично переворушуються, перекочуються. Коротше, якось так. Отака от штука, такий от невеличкий експеримент. Далі буду трошки менше заложувати. Треба ще одного інкубатора купляти, як мінімум, бо одно, одним, одним працювати трошки, трошки напряжно. Того і стільки яєць заложив багато. Ну і для себе перевірити, перевірити, що з того вийде. Так, кажу, сьогодні вже шостий день інкубації. Буду робити просвідку вось, ну, на, на восьмий день, тоді нормально буде видно. Зроблю просвідку, що відбереться, що останеться. Е, включуся, також покажу, щоб, ну, типа, Що з того, що з того вийде. Е, інкубатор, в принципі, інкубірую вже ним е, третій рік. Инкубатор сподобався, класний, працює, працює класно. Е, тримає температуру, так і, ну, і вологу тримає. Все, все чітко. Так що инкубатор даний Теплуша PRO сімдесят два можу рекомендувати. Якщо, якщо хтось захоче брати. Не, не, не пожалієте. Звісно, на, на нього ціна зараз. Я його ще брав за дві тисячі вісімсот, по-моєму. Зараз вже три з половиною ціна на нього. Чи три тисячі шістсот даже. Не скажу вам отак от. Так, що ж, поки що якось так. Е- буду далі продовжувати знімати, показувати вам. Е- добрий ранок. Сьогодні у нас третє березня. Е- вчора, вчора я робив овоскопію е- яєць, заложених в інкубаторі. Коротше, от в мене вже отакий от вигляд має инкубатор. Дуже багато яєць відійшло.
Тату.
Що? Іди грайся. Дуже багато яєць відійшло. Е, було в мене заложено сто сорок сім яєць. Вчора я десь я записав сто сорок сім, лишилося сто вісім. Получається тридцять дев'ять яєць.
Кисакаю.
тридцять дев'ять яєць я викинув. Помощниця моя прийшла допомагати мені. Е, так, е, цей. Е, дуже багато моїх від віадонтів відійшло.
Ти. Коли тату.
Непонятно чого там, коротше, там процентів сімдесят яйць, яйця відійшло. Е, треба думати про заміну півня, бо так е, діла не буде. І америкуни. Купляв я америкуни. Америкунів купив я двадцять яєць. Яйця доволі дорогі. І з двадцяти яєць, таке от яєчко має вигляд америкуна. Ну, типа, е, ну, зараз сонце світить, не видно, воно зеленувате. Е, з двадцяти яєць осталося сім. Ці всі навіть не то, що не заложені, вони чисті просто. Коротше, получився капітальний. Мене трошки намахали з яйцями. Оплід дуже поганий. Так що, отаке от, така от фігня може бути, коли купляєш, купляєш яйця.
Я ти.
А так, в принципі, <clears throat> ну я в одної людини брав, брав легорна, це білі яєчка, е, брав легорна, брав е, австралорпа голубого і брав е, білефельдер.
Ти ти тату. Ти ти да.
То по тих, в принципі, вихід нормальний. Там, коротше, по два, по, по одному, по два яйця відійшло, а цей, а от америкуни там вже просто жопа. І мої віадонти просто жопа. Коротше, на даний момент в мене лишається, сьогодні у нас, виходить, дев'ятий день інкубації. На даний момент в мене остається сто вісім яєць, ну я думаю, ще трошки відійде, бо були ще яйця такі під питаннячком трошки. Я їх поки що ще оставив. Так що ж, продовжуємо інкубацію, буду знімати, показувати, що, що там далі виходить.
Так, що ж, у нас сьогодні, ой боже, шістнадцятий, по-моєму, день інкубації. Да, п'ятнадцятий або шістнадцятий, точно не пам'ятаю, треба подивитися. Е, зараз будемо робити контрольну пересвідку і завтра буду вже переложувати з лотків на коврик яйця. Так що зараз подивимося, скільки ще яєць відійде. Так, от вже маємо перше яйце. Як бачимо, зародок був сформований, но, но воно завмерло, не почало далі розвиватися. Так, ладно, просвічуємо далі. От також можемо бачити, тут вже був більш розвинутий ембріон. І теж завмерло. То якесь яйце, певне, трошки, трошки погане яйце. І через то, да, через то воно завмерло. Так, ладно. Світимо далі. Так, як я казав, сьогодні трошки я помилився, сьогодні вже у нас сімнадцятий день. Завтра йдуть на коврик, вони вже якраз ще чотири дні осталося. Е, так, що ж, після другої просвідки, виходить, е, залишилося в мене дев'яносто шість яєць. Ще відійшло дванадцять яєць. Е, так, по породах я вже не буду казати, що там відійшло, подивимося з того, що вийде. Е, так, що ж, в принципі, дев'яносто шість яєць, заложено було сто сорок сім, це що виходить чотири, п'ятдесят, п'ятдесят одне яйце, коротше, відійшло. Ну, дуже багато було чистого. Ще при першому просвіті відійшло дуже багато чистих яєць. Я думаю, якщо б було трохи менше чистих, відійшло би набагато, набагато менше. Завтра їх виложу на коврик, знімлю, покажу. Я думаю, вони всі вмістяться мені. Якось, якось так. І будемо чекати, дивитися, що у нас вийде. Ладно, поки що все. Будемо чекати. Всім привіт! Почалися надкльови, почали курчатка вилазити. По бистрочку відкрив зняти. Зараз буду закривати далі, щоб, щоб підсушувалося. Так, якось так. Ладно, вилупляться. Не буду я довго надовго їх відкривати, вилупляться, потім включуся, покажу, що з того вийде.
Е, знаєте, що саме більше бісить мене в інкубації яєць, то що от вже от повністю сформоване курча, от, вже воно має вилазити. І якогось воно чорта завмирає в яйцеві. І у мене цього року дев'ятнадцять яєць. Так, повністю сформовані курчата, от. Тупо позавмирали в яйцях. І це все, все майже легорне. Все легорне позавмирали. Е, легорні в основному більше, більше, більша частина. Цих менше, в основному легорне. Чи може вони не змогли вилізти, чи що, я не знаю, в чому, в чому проблема. Ну, коротше, отака от ситуація. Так, ладно, потім знімлю, покажу, що там в мене вийшло по курчатах. Це викидаємо на гній. Так, що ж, сьогодні у нас п'ятнадцяте. Закінчується в мене інкубація. Не закінчується вже, можна сказати, вже закінчилася. Того, що е, вже майже всі курчата я позабирав. В ящичок поки що їх поскладав. Зараз прогрівається брудер. Будемо пере-, переселяти їх в брудер, поки що вони гріються в ящику. Всі. Е, ще пару курчат лишилося в інкубаторі. Ну там такі, не знаю, чи з них щось буде, щось, чи не буде, бо вони одне голови не піднімає, щось його по кругу водить. Е, друге то щось не хоче трохи вставати. Ну нічого. Так, е- можна підвести невеликий підсумок, так, так би сказати, по курчатах. Получається, всього в мене вилупилося сімдесят шість штук. сімдесят шість вилупилося. Нормально. Е-е, дальше, ну, перед цим я вже знімав, показував, що дев'ятнадцять позавмирали в яйцях. Причини чого я не знаю, взагалі без поняття. Вологість нормальна була, вологість була сімдесят п'ять в інкубаторі. Що стало причиною їхнього завмирання в яйцях, я не знаю. Е, може того, що мені кажеться, що трохи, ну, там були не, не, не дуже такі, звісно, великі яйця. Ну, пару було, пару дуже великих яєць було. Може того, що це щось, того ж, щось в нього з ногою, певне, то щось воно толком не ходить. Е, пару яєць великих було, може того, що яйця великі, не знаю. Ну, коротше, не пробилися вони і все, одним словом. Е, так. Знімлю вже <clears throat> друге відео, покажу, як, як, як вони будуть рости, що я їм даю, е, який корм, чим пропаюю і так далі, і тому подібне. Таке невеличке ще відео теж знімемо, покажемо. Е, по інкубації, по інкубації, що можу сказати, було заложено сто сорок сім яєць. Ну, тридцять, що там виходить?
Почти сорок тридцять дев'ять яєць відійшло зразу за перший раз, потім, потім за другий раз теж багато відійшло. Коротше, вилупилося сімдесят шість. Можна сказати, що половина з того, що я заложував. Трошки, трошки більше половини. Ну нічого, добре, що хоч так. Могло бути, могло бути і ще хуже. Ну, багато, багато, е, з першого просвіта багато неоплодів було, там вже там яйця, яйця чисті були, не знаю, в чому теж причина. Півня вже поміняв в тих яйцях, що то яйця, виходить, мої були багато неоплоду. І америкуни ті, що я купляв, там теж було багато неоплоду. Там вже яйця поміняні. То яйця, е, в себе я півня поміняв. Е, з тією, що мені присилала людиною америкуни, я розібрався, вона мені гроші, гроші за яйця вернула частково. Так що проблем, проблем немає. Ну, америкунів теж, я їх, звісно, хотів розвести. У мене їх лишилося було, е, вже заложених сім штук, е, з семи, виходить, вилупилось тільки п'ять. Два, два завмерли в яйцеві, так що результат взагалі, я би сказав, фіговий. Причому яйця я брав по шістдесят гривень. Якось так. <clears throat> Так, ну що ж, кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду далі продовжувати знімати життя в селі, розказувати вам, показувати. Якось так. Переселю їх в брудер, а ну він прогріється. Далі будемо знімати, показувати, як вони ростуть. Буду заложувати другу інкубацію. Десь післязавтра, певне, бо завтра на роботі, післязавтра приїду, заложу другу інкубацію також. Це все діло знімемо, покажемо. <clears throat> Якось так. Отака от інкубірую я по цій от схемі. Це е, схему взяв, скинула мені людина, яка займається інкубаторами, а ці всякі приколи знизу я вже сам подороблював, для того, щоб собі вести, вести підрахунок. Було удобно. Якось так, коротше. Що ж, <clears throat> отака от перша інкубація в дві тисячі двадцять четвертому році. Можна її офіційно вважати завершеною. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!